Налаштування швидких фільтрів. Усім привіт! Мене звати Наталія Шустикова, і сьогодні я розповім вам, як я налаштувала ось такі швидкі фільтри. Наприклад, у розділі «Контакти» я можу швидко обрати ті контакти, де відповідальна Наталія Шустикова. Наприклад, у розділі «Контрагента» такого налаштування нема, і ми сьогодні з вами спробуємо це повторити. На жаль, самостійно, без досвіду кодування, раніше неможливо це було зробити і необхідно було звертатися до розробників, щоб вам це налаштували. Сьогодні ви можете вже без досвіду кодування зробити ось таке чудо. Для цього нам необхідно піти на marketplace Creatio. Я залишу вам посилання на це рішення і завантажити в вашу C R M-систему. Про те, як можна завантажити готові рішення з marketplace Creatio в вашу C R M-систему, я детально розповіла у своєму онлайн-курсі C R M Creatio з нуля до просунутого адміністратора. Взагалі хочу вам розказати, що я особисто користуюсь даним рішенням. Я не буду вам рекомендувати ті рішення, які мені не подобаються. І взагалі, ось я бачу, хто розробив дане рішення, я знаю цю компанію дуже добре, користуюсь і ними як е, партнерами компанії Creatio, співпрацювала, замовляла в них е, різноманітні доробки, які неможливо зробити без кодування, і також користуюсь їхніми вже готовими рішеннями. Дане рішення є безкоштовне, тобто вам не потрібно платити за це гроші, тож завантажуємо дане рішення собі в C R M-систему. Я його вже завантажила і налаштувала на розділі «Контакти» ось такі швидкі фільтри. Давайте подивимося, де це налаштовується. Для цього ми переходимо в налаштування і шукаємо з вами швидкі фільтри. Переходимо. Ось ми вже бачимо, що я вже налаштувала два швидкі фільтри. Перший – це для розділу «Контакти». Ми вже бачили з вами, що ми можемо швидко обирати відповідального чи шукати компанію, контакти по компанії. А також я ще налаштувала рішення, яке також цікаве. Якщо я відкрию картку «Контакти», перейду в історію, то у мене також ось тут з'явилася такий швидкий фільтр, і я можу фільтрувати активності вже безпосередньо по відповідальному. Повертаємося в наше налаштування.
Давайте створимо новий швидкий фільтр. Для цього ми натискаємо кнопку «Додати», додамо назву «Контрагенти». Тепер обираємо об'єкт, який ми хочемо аналізувати. У даному випадку я хочу аналізувати контрагенти. Обираю зі списку. Далі ми з вами обираємо, ми хочемо розмістити наш швидкий фільтр у розділі чи у деталі. Саме зараз ми обираємо з вами розділ, а пізніше будемо тестувати деталь. Зараз ми бачимо з вами два розділи контрагенти. Це тому, що компанія Creatio залишила перший розділ, це в нас у класичному відображенні, і ще один розділ – це у відображенні Freedom. Я зараз налаштовую фільтри для звичайного класичного відображення, тому я обираю перший розділ. Тепер ми бачимо, що в нас стає нередагованим поле деталь, тому ми розуміємо, що за одне налаштування ми можемо з вами <clears throat> обрати чи розділ, чи деталь. Тепер ми переходимо з вами ось сюди і обираємо, додаємо те поле, яке ми хочемо, щоб в нас був швидкий фільтр. Давайте додамо з вами відповідальний. Як ви бачите, в назві воно повторюється. Якщо ви хочете, ви можете відредагувати, щоб вам було зручніше. Ще я хочу додати, наприклад, країна. Давайте знайдемо тут країна. А також ще давайте додамо тип. Як ви бачите, ми для одного швидкого фільтра у розділі «Контрагенти» додаємо одразу три нових фільтри. Зараз я натискаю «Закрити» і давайте перевіримо. Я відкриваю розділ «Контрагенти» і обов'язково перезавантажую сторінку, щоб в мене скинувся кеш, і я вже побачила мої нові швидкі фільтри. Ось ми з вами бачимо відповідальний. Давайте протестуємо. Я можу обрати відповідальний, де я відповідальна в контрагентах. Можу додати іншого відповідального з компанії. Можу відфільтрувати компанії по країні. Або, наприклад, додати тип. А якщо так, то одразу ми можемо використати одразу три фільтри, і це означає, що між ними є і, да, що це і є клієнт, і країна Сполучене Королівство, і я відповідальна. Ось таким легким чином ми можемо з вами налаштовувати швидкі фільтри. Давайте з вами подивимося на ту вкладку, яку я налаштувала по активностям.
Зараз я знайду собі, у кого є активності. Ось ми бачимо, да? І тепер давайте також, щоб ми з вами повчилися, додамо з вами фільтрацію, наприклад, до продажей, да? Щоб це було налаштування деталі. Також ми переходимо з вами в швидкі фільтри, додаємо, я тут собі даю назву, що це деталь продажі. Шукаємо з вами продажі. І тепер ми обираємо з вами деталь. Як ми хочемо фільтрувати, наприклад, по відповідальному. І, наприклад, давайте ще, що у нас тут є цікаве, по типу. Зберегти. Наш фільтр налаштований. Тепер давайте ми з вами відкриємо контрагенти, перейдемо з вами у деталь. Ось ми бачимо, що у нас додався швидкий фільтр тип. Ми можемо з вами ось так фільтрувати, або є відповідальний. Це зручно використовувати, якщо у вас тут дуже багато буде записів. Продажі, звичайно, не дуже багато, але ось, наприклад, для активностей дійсно дуже багато активностей. Тепер давайте подивимося з вами, що робити, якщо в нас вже є розділ, у якому налаштовані швидкі фільтри, а ми хочемо додати свої швидкі фільтри. І тут також компанія Sales'UP продумала цей момент. Та ми бачимо зараз розділ рахунки, і, наприклад, я хочу ще додати фільтрацію. Зараз тут є тільки відповідальний і початок, і дата завершення. А зараз давайте з вами додамо клієнта. Це в нас розділ, даємо назву рахунки, об'єкт також рахунки. Обираємо, щоб додалось у нас у розділі. І я хочу, щоб у мене ще додався контрагент. Обираємо контрагент, зберегти, закрити, оновлюємо сторінку. І тепер до існуючих фільтрів у нас також додався наш фільтр. Але є ще одна галочка, яку ми з вами не проходили. Я повертаюся у швидкі фільтри. І ми можемо з вами ось тут вимкнути стандартну фільтрацію. Давайте подивимося, що відбувається.
І ми бачимо, що тепер у нас вже стандартні швидкі фільтри, вони зникли і є тільки той фільтр, який налаштували саме ми. Тому я рекомендую вам, якщо ви, наприклад, не використовуєте стандартні швидкі фільтри, то тепер ви можете їх замінити тими, якими дійсно користуються ваші працівники. Тож, як ви бачите, тепер налаштування швидких фільтрів займає декілька хвилин, а ваші користувачі не один раз скажуть вам дякую за можливість швидко фільтрувати в рамках розділу та деталей. Дякую за увагу. Бувай!